Зараз самки сидять, так.
Річні, молоді, всі спортсмени?
Тут всі самки, які є, розплодові і спортсмени.
А, розплодові.
Так.
Просто ти їх
Тут невелика кількість, їх є цей розплодових, там, не знаю, може 14, може 16 самок, але остальне все спортсмени. І ці бокси, як ви бачите, вони адаптовані для навіть на вдівиць. Якщо би там образно я змагався, бавився на вдівство, то я маю куди самок закрити. Там дверки для кожної, є кормушка.
Мені прийшла думка, що вони трошки заширокі.
Для самки?
Так.
Поясню, чому не за широкі, тому що тоді інакше дверку ти не зробиш.
Ага.
Подивись.
Тобто, якщо вони широкі, ширші, чим образно там 25 см, то по-любому треба робити дверку, щоб вони не спарювалися, не лесбіянили, правильно?
Так, ну, тобто вони в мене, наприклад, образно кормушка всередині, так?
Угу.
Поїлку я її можу зачепити тут так само. І коли, наприклад, я би їх от, політали, вони просто банально кормушку їм насипаю їсти. Вони всі залітають туди. Я зразу закриваю їх.
Ти практикуєш це на змаганнях?
І все. Я практикував. Коли я більше займався ну, таким дійсно спортом, як я його називаю, то тоді я і практикував, і восьме-десяте. Тому що є моменти, навіть коли я з гнізда лечу, і треба мені в якийсь період дотримати самок до другої яйцекладки довше. Ну, то так само до наступної кладки і самців треба дотримати. Молоді вони догодували, і для того, щоб їм не дати образно другу кладку яєць, молоді я їм даю можливість догодувати по максимуму. А потім, в принципі, я їх ще на 2-3 неділі розтягаю, типу, як напівдівством. І я голуба надовше затягаю для того, щоб втримати у фізичній формі, м'яко кажучи, щоб не мучити самку і самця молодими наступними, чи там яйками тими ж самими. Вони ж розуміють, що ми від них хочемо і що ми їм можемо дати. Тобто вони розуміють, що ми їм даємо можливість плодитися, так? І натомість вони повинні нам зробити якийсь результат. Тому нам, щоб це все одне одному не мішало, треба компенсувати чимось. От і все.
Бокс з голубками побачили, тепер переходимо до боксу самців. Тут самці тільки спортсмени чи розплодові?
Тут спортсмени.
Тільки спортсмени, так?
Так. Їх невелика кількість, тут 20 боксів є на 20 пар, в принципі, для спорту. Бокси звичайні, нічого там в них немає такого.
Скажи, будь ласка, чи тут є всі самці одного віку, чи можуть бути двого віку, трьох?
Різні Ну, дуже старших вже голубів тут немає, в основному тільки річні.
Типа рік-два і рік-два.
Річні з минулого року і цьогорічні, все. Там, що в мене були старші голуби, я їх вже забрав в розплід. Тобто там один і другий голуб травмований, яструб роздер, їх там невеличка кількість. Ну, вони дальнобойні такі. Я їх забрав в розплід і все. І тут лишилася тільки молода команда.
Тобто молоді самці 23-го року кожен собі адаптовує і вибирає місце.
Так, ну, 22-й Оці 22 з червоними кільцями, типу цей, і 23 оті, що відлітав.
Ага.
Відлітали змагання.
Угу.
Ну, і бокс працює от таким чином.
Який розмір боксів?
Стандартний 50.
50.
50 на 50 і 40 це висота.
І глибина 50, так? Угу.
О, от стандартний. Повністю відкритий, якщо там те гніздо є.
Угу. Ти на зиму забираєш самі гнізда?
Та, забираю, для чого вони там. І голуби, в принципі, там десь колись можна змутувати, привідкрити там їх чуть-чуть, зворухобити десь колись.
Добре, під час змагань я щось пропустив момент. Ти летиш з гнізда чи летиш вдовим?
З гнізда. В основному я такий, типу, як піввдовий метод, я ж коли запускаєш, з першими молодими дотягаю там до четвертого, по максимуму п'ятого льоту ще з молодими.
З гнізда летиш?
Ну, тобто, навіть по одному малому, виходить, самці
З першою кладкою чи з другою?
це з першої.
З першою кладкою,
Я їх в квітні пускаю якраз так, щоб молоді тижневі такі в районі 10 днів були, щоб на перший льот.
щоб не змерзли.
Так.
Щоб не змерзли образно.
Бо я їх збережу, є інкубатор для цього, тобто в мене там стоїть коробка, я молоді яйка я збережу на тренування, на ще щось.
Ага.
І виходить, просто для того, щоб я, наприклад, вже ми грузимо в суботу, і це вже 2 сутки виходить для голубів. Їх же ж треба підгодувати і ще щось.
Угу.
То я тому стараюся так, щоб молоді були в районі там на перший льот, в пишках вже такі, та, щоб вони.
Щоб могли витримати 2 дні без батьків.
Та, ну, щоб я їх підгодував, там, як то кажуть, та, бо в інкубаторі маленькі, вони, якщо вже 2 сутки і вони не годовані, їм вже молочко треба чимось напихати.
А, навіть підгодував, підгодовуєш. Та.
Тому і все, і потім вони так ще до льоту, і 3-4 льоти, виходить, з тих молодих. Тобто вже по одному молодому може бути в гнізді, вже самки окремо, якщо сидять в іншій голубятні, то там теж їм докидають частину молодих, і вони там підпаковують, і по колу, коли вони бігають, то і тут годують, і там годують.
Угу. Угу.
Ну, такий мотиваційний момент, вони ж повинні розуміти, для чого воно є, там, для чого ті, ну, ця голубятня, бокс і так далі.
Угу.
Звичайна мотивація, нічого надзвичайного. І все, і потім виходить, що вони вже для того, щоб не клали кладку, вже молоді забираються, ще 2-3 льоти, і ще можна їх змотивувати так, як на вдівця.
Угу. Угу. Угу.
А далі вже самі розумієте, крім того, що це вже буде 2500, плюс марафон якийсь, голуба, якщо не мотивувати, образно, він починає деградувати.
Угу.
Ну, тобто ті ж самі марафонці, вони бавляться на виграш для того, щоб там, ну, той голуб мав молоде, як би не було там самка чи самець, кому якщо виходить.
Угу.
І якщо давати ним вдівцом вимагати від нього марафони летіти там образно і льот в льот, крім того, ну, цей голуб він просто здається, він не хоче, ну, він просто банально здається і все, він не бачить.
Щоб точніше висловити, як ти вважаєш, наприклад, якщо йде друга кладка, хтось злетить з гнізда методом, якщо друга кладка молоді, ти вважаєш, що це може бути рівномірно тим, що образно ще одну 500 чи навіть 700 зробити? Тобто організм виснажується десь в якійсь мірі.
Ви можете виграти один льот.
Ви можете виграти два льоти, мається на увазі, якщо от голуб не...
Ти не зрозумів, як ти вважаєш, чи вони виснажуються? Тобто, якщо ще одну кладку дати їм вигодувати молодих,
Ні, ви можете годувати, але мусите підтримувати їх. Одне молоде, та максимально давати їх, закачувати голуб, якби не було, ну, там, хорошими кормами, легкостравними такими кормами, калорійними, для того, щоб голуб менше мучився, щоб і молоде добре розвивалося, і щоб голуб не мучився.
підтримувати, то. Ага. Угу. Угу.
Для нього це є в нормі, це ж ми на роботу ходимо, працюємо і дітей годуємо там, незалежно від того.
Угу.
Там. <laughs>
Угу. Угу.
Я веду до того, що просто голуб, який він ну, гніздовим методом більше працює, то він летить всі льоти.
Угу.
Тому що ми, от, наприклад, хочемо чи не хочемо, так як вже сім'я є, так? Ми пішли на роботу і ми йдемо додому, тому що у нас вже вдома дитина, якби не було.
Угу.
А в нього немає мотивації дитини, ще щось. Ну він там рубанув раз там до самки, чемпіон дистанції навіть з марафону. А щоб відлітати всі 12-13 льотів без промаху з усіма льотами, це він повинен мати якусь дійсну життєву мотивацію.
Угу.
Тобто, яку ми не, ну, щоб ми не збивали, він же ж...
Угу. Ти дуже людський організм і людську мотивацію зближуєш з мотивацією голубини. Ти вважаєш, що вони дуже близькі з нашими? Ну, ми дуже близькі. Чи ти образно природа?
Я вам скажу, хлопці, це не треба, це то саме, що колись я кажу, що казали старі голубоводи. Ти підглянь в природі.
Угу.
Візьміть, подивіться, як горлички з боку гнізда мають, інші птахи. Ви подивіться, як вони живуть, яка їхня мотивація, від чого вони отримують задоволення в тому житті.
Угу. Тільки від дітей.
Ну, так, от якраз той процес, народжуємося, щоб народжуватися, вчимося, щоб вчити.
Інстинкт.
І воно працює так.
Угу.
І цей голуб, він відстріляє, він який би змучений не був, щоб ви розуміли, як би йому тяжко не було, куди він йде.
Угу. Угу.
До тої самої гнізда, до своєї самки, до своїх дітей і так далі.
<clears throat> До гнізда.
Бо діти вже потім вони відійшли все, в нього лишається мотивація хто? Самка, його гніздо, тому що голуб це є територіальний в першу чергу.
Угу.
Тобто він відстоює свою територію, свою хату і так далі. А далі вже це всі остальні додаткові мотиваційні моменти.
Добре, такий момент. Скажи, будь ласка, хтось один з пари пропадає? Тобто, але пропадає образно один із партнерів летить дуже добре, пропадає той, що летить гірше.
Ну, щось...
Чи може вплинути на результат того кращого голуба?
Я вам скажу,
Зміна партнера під час змагань.
є таке, і воно кожна ситуація індивідуальна. Бо, наприклад,
Зустрічались такі моменти?
є там в житті воно постійно, голуби пропадають, щоб ви розуміли, це 30% твердо, і вони міняються пари.
Угу. Угу.
І якщо, наприклад, ми їх на мус деколи пхаємо, знаєте, як то кажуть, не по любві, воно десь не допрацьовує.
Угу.
А якщо є можливість лишити їх там, і він собі дає ради, він без самки ще проявляє то, що він мав до того, з тою самкою, і він ще показує льот 2 чи 3 в тому стані, і паралельно десь яка самка вже на нього запала, і вони працюють в команді, то десь воно плавно так і переходить, не втрачаючи результату для того голуба.
Не допрацює. Угу. Угу. Угу.
І наоборот, та ж сама самка. Якщо більш-менш воно природнім шляхом проходиться, значить в них це все буде результат.
Угу.
Якщо щось трошки десь там не так пішло, і ми Починаємо вмішуватися в їхнє життя, ну там на мус пхати їх, там, чуть не бити, там, перекидати, закривати.
Угу. Типу підпаровувати.
І оце десь воно починає, типа, голуба, голуб просто бастує.
Угу.
Ну, так як, знаєш, як то кажуть, як любі, та, у нього, він просто не хоче розуміти того, тому що це не його.
Пропадає інтерес.
Він хоче так, як він хоче.
Угу.
Ну, голуб забив собі ту клітку, м'яко кажучи, а ти його хочеш пересадити туди. Ну, йому подобається в тій клітці, от він звідти чемпіон. А ти починаєш з ним тут воювати, бо ти такий класний, такий накачаний, здоровий, що ти його зверху там пригрів трошки і вже все, він має слухатися.
Угу.
Нічого подібного. Тут командна робота, тут не рабство і так далі.
Характер кожного.
Та.
Кожного голуба індивідуальний.
Ну,
Побачили твою найкращу голубку, яка була в категорії є минулого року, цього року могла бути, але із обставин помилки. Покажи нам, будь ласка, тепер ще кращого самця свого розплодового спортсмена і чуть-чуть його біографію.
тут, в принципі, у розплоді зараз сидять всі мої голуби. Ну, вони зараз розплодові, колись вони були спортсменами.
Ти відібрав їх всіх після гонок, так?
Та, ну вони вже, в принципі, вже їхня кар'єра закінчилася, як не як голуби вже старші, там, по роках, вже там і 15-й рік, і 16-й. Але з кожного року, там, з якогось сезону в мене є кращий голуб, який колись налітав, який був в колекції, там, чи був в кращих категоріях у нас в клубі чи в регіоні, і вони всі тут сидять.
Угу.
Ну, далеко не треба йти, що, от, наприклад, брати 15 рік, от в мене був такий один з голубів 0,6158, теж він лакі 158. 15-го року такий голубок. Він як шпилька. Ви подивіться, голубу вже там образно 7 чи скільки років, він такий як голубочка. Але він в річному віці мав 13 з 13.
Угу.
Він відлітав всі три марафони, все повністю.
Угу.
Там ще хороші голуби такі сидять. Брокамп і по Євродаймонду сидять голуби, ну і там Ванденабели заміщені комбінації.
Угу.
Тобто 13 з 13, наступний рік 13 з 13, в трьохрічному віці він так само 12 з 12 мав. І голуб єдиний закінчив кар'єру на одному тяжкому марафоні, той, що був, пролетів з вдареним крилом.
Угу. Угу.
Ну, тобто, от це крило у нього вдарене. І все, я його ще пробував, щоб він відійшов, але він вдарений тут якраз в кістку, виходить, і через то він кар'єру закінчив.
Угу.
Але він хороших дітей дає так само, марафони вони летять, все повністю.
Угу.
Якщо брати, наприклад, другого наступного голуба, з тих, що є, є такий 0,6220 голуб. Це так само Альберт Марселіс, його батько, цей голуб, між іншим, поїхав в Іран. Там, та, вони, типу, там Альберт Марселіс голуби комбінації, так само на комбінацію Ванденабеле.
Батько цього голуба, так?
Цей голуб так само, він в річному віці мав, м'яко кажучи, гірше летів, ніж цей голубок.
Вони з 15-го року обидвоє. І він, виходить, мав 10 конкурсів, гірше, ніж він. Але в двохрічному віці він вже мав 13 з 13. І він себе проявив саме ліпше в марафонах, ну, цей голуб. Тобто і в марафони це його. Ну, якщо там подивитися, я скидаю потім фотки вам, подивитися, там в основному все марафони. І цей 06158 теж марафон. О. Голуби дуже хороші, зложені.
Є в тебе якась симпатія до певних категорій, тобто дальні, ближні, середні, марафони?
Всі категорії по-своєму цікаві. Так само, як і голуби, так.
Адреналін від якого ти льоту получаєш?
Від тяжких.
Від тяжких, від тяжких. Затяжних, так?
Ну, такі, де, так як колись писав у себе на сторінці Габі Ванденабеле, він завжди в розплід кидав того голуба, який був чемпіоном на дистанції при швидкості 1200 метрів.
Типа не 1400-500, а 1200.
Так, а іменно коли був проти вітру, тяжкий льот, і він був чемпіоном. І ті голуби тільки він тоді кидав в розплід. Ну, в принципі, нічого нового, десь я це саме замітив вже, в принципі, в роботі з тими голубами. Ну, і ті Ванденабеле, вони себе так і проявили десь. Це з таких голубів, що якщо брати наступного голуба.
Це всі після спортсменів, в тебе немає куплених розплодових голубів?
У мене були від Вандербеки ще цього року, але я їх, м'яко кажучи, цього року відкрив всіх голубів, щоб вони літали. І голуби просто розлетілися там, м'яко кажучи. У мене нема чужих голубів. Хоча зараз немає, ну, є можливість привезти з Європи, які хочеш голубів, це не проблематично. Але я вважаю, що того матеріалу, що в мене є, навіть
під твій метод, під твої плани.
Ну, ви ж порахуйте, що якщо ви берете одну комбінацію в рік, і у вас є 10 пар, тобто, щоб ви розуміли, щоб тих 10 комбінацій між собою перепарувати, це 10 років. Ну, як на то пішло. Тому рватися за кількістю там імпортних чи не імпортних голубів, це, ну, з тим би раду собі дати.
До речі, питання, як часто ти перепаровуєш? Чи ти за Кожного року.
Кожного року.
Тобто ти за сезон не можеш давати одному самцьові там дві-три голубки, і в яких випадках, ну, тобто одиночні випадки можуть бути, що...
Якщо в тебе один голуб класний, який тільки налітав, то понятно, що краще від нього взяти там з п'ятьма там самками чи скількись цей по можливості перепарувати, відкотити яйця. Але якщо в мене є там класних голубів з десяток, ну, то понятно, що я їх буду там на цілий сезон кину, вони там вже не видумуєш інших комбінацій. На наступний рік попробую. Тобто...
Але завжди хочеться краще. Тобто десь навіть від певної пари тобі дали класний виводок, і ти все рівно думаєш, а може я би дав ще ту голубку чи того самця, щоб було ще щось краще.
Ну, я вам скажу, що я замітив, що ніколи воно не повторюється. Ну, тобто, наприклад, та сама пара, от якщо ми думаємо, наприклад, що от цього року ми там спарували, вони дали чемпіона, взагалі не факт, що вони дадуть ще одного чемпіона на наступний рік.
які би вони не були
Ну, тобто, тому краще завжди кращих з кращих між собою парувати, робити гібридів і пробувати з них витиснути. Бо тому що коли ви даєте одного хорошого голуба і самку, так?
Вони супер летіли. Їхні діти образно ще краще летіли. І ви постійно додаєте тих голубів, які супер летять. І, як правило, передається воно завжди через покоління.
Через покоління, тобто внуки, а не діти.
І чим більше ви закладаєте в ту кров тих голубів, які працювали супер, відповідно, через кожне коліно у вас завжди буде вилітати якийсь хороший голубок. Ну, один буде слабше летіти там за якихось обставин, один буде краще. І ви, відповідно, будете бавитися з тим голубом, який у вас буде краще летіти, а не гірше. Тобто, бо тому що ну, голуб, який вам не досягнув того, що ви потребуєте від нього, ну, в принципі, і нелогічно було б ним далі займатися.
Розуміючи з того, зробити висновок, ти молодих голубів не кидаєш у розплодовий відсік.
Як правило, ну, як вам сказати, вони вже такі, як відстріляні, не всі хороші голуби. Тобто тут, наприклад, приїжджають люди до мене там і забирають партію голубів. Я вважаю, що ті голуби, які в мене молодими відстріляли до 700 кілометрів, і річні голуби, які відлітали всі там 13 льотів, в тому числі 3 марафони, я думаю, що там немає. Там є просто дійсно хороші витривалі голуби з нальотками, які просто-напросто вже питання, щоб вже в дітях себе проявили. От і все.
Які чуть-чуть їх за ними
От тут є теж такі, от, ну, єдиний, от я завжди всі знають, що в мене там багато кольорових голубів було, там тигрисів, білих. Це єдиний от голуб, який в мене зараз є червоний, рецесивний, точніше. Це є єдиний син чемпіона Ну, це його дідо Мюлюманс був, так якби, рецесивний, ну, ген рецесиву.
Це Муліманс чи не Муліманс?
Це він єдиний, який в мене зараз є, син чемпіона Європи. Оцей Кінг 736, це його єдиний син.
Це що Дмитра Бойка. Так?
Так. І сам факт того, що зараз от там мені скидав Матес результат на Європа Мастер, там другий голуб в нього прилетів на фіналі, і там ті голуби 736 Кінга сидять. І він, його син, от він з рідною сестрою Кінга 736, оце на голубодромі Україна Мастер, голуб був шостий. Ну, так
З рідною сестрою 736, який в тебе був чемпіоном в Європі.
І сином. Так. Та, і цей голуб, от, м'яко кажучи, вони дали цього голубка такого рисятого. Цей. Ну, голуби, видиш, вони 36-й такий був. От їхня будова. От він голубок, який ніколи не літав, в принципі, сидить.
Ніколи не літав?
Так, закритий. Подача його, крило. Це єдиний голуб, напевно, який в мене тут в голубятні буде, тому що від 36-го в мене прямих дітей, крім нього, нема нікого. Ну, там сестри є, там племінники і так далі.
Відео підходить під кінець. Хотіли би запитати, які в тебе плани на майбутнє і найближчий 24-й рік. Було би все добре, щоб швидше закінчилась війна і всі змагалися якомога більше учасників. Які в тебе плани на ближчий рік?
Як сказати, як хлопці планів таких завжди дуже ніколи стараюсь не малювати, бо ми, як завжди кажу, як плануємо щось, воно не так виходить, як би ми хотіли. Тому попередньо десь там щось пристрілюємося по планах, але в загальному 24-й рік, ми не знаємо, чи буде легше, чи важче, м'яко кажучи, бо, ну, та війна свої корективи внесла і на сьогоднішній день. Якщо все буде добре, ну, будемо змагатися на наступний рік голубами, так як завжди. Я думаю, що організується там Франківська область, той же самий регіон. Буде можливість змагатися тут в Львівській області, ну, будемо старатися тут літати, щоб щось налітати, ну, більш-менш, як то кажуть, в таких схожих умовах, так як ми, м'яко кажучи, в цьому регіоні якби і мали би літати.
Угу.
Якісь плани надзвичайні, ще якісь там, навіть не знаю, ну, можливо, на голубодром, на якісь там можна буде дати якусь команду, дві-три, там десь попробувати, якщо вони будуть.
В Україну і ще десь, чи тільки в Україну?
Якщо... Ну, є пропозиції туди далі, десь в Європу.
Угу.
Але будемо бачити по потребах. Знаєте. Якщо я буду бачити для того, що є якась перспектива для мене, що я там хочу себе в тому проявити, то так.
Угу.
Якщо не буде, ну, то буду змагатися просто так, як змагався на льоту у себе тут голубів і все.
Угу.
Тобто, ну, надзвичайно нічого. То саме, що було, що налітати якогось класного птаха, якого ти будеш отримувати задоволення і при...
Про те, що і мріють всі?
Так. Що я прийшов, що я взяв, от у мене такий голуб є, що він там все життя летів, у нього один промах тільки тоді, коли він прилетів додому з скалічений. Все.
Угу.
І він там в тебе налітав, всі категорії побив, і ти коли не подивишся його нальотки, він там завжди в десятці.
Угу.
А ще як голуб там образно там за сезон налітав тобі, там, що він чемпіон 2-3 рази, тобто і це суттєво, там, чи він в клубі, чи з машини, це от цей момент саме такий, як то кажуть, щепетільний.
Угу.
<laughs> Тому
Угу. Скажи, будь ласка, ще таку версію: молоді голубоводи, перший рік, другий, третій рік, які би ти їм такі короткі їхні плани і поради.
настанови, поради.
Та, настанови, поради, щоб було у них все получалося, і щоб у нас в Україні голубоводів кількість збільшилася, а не зменшилася, щоб не приходила антипатія, а тільки якісь мотивації.
Ходити, старатися ходити в гості до правильних голубоводів. До правильних голубоводів це мається на увазі ті, які зможуть подати якісь поради відносно свого результату.
Правильні то як? Угу.
Ну, тобто не від того, що там надивилися в інтернеті, і там я такий все знаю, я так все вмію і так далі. І от робіть так, хлопці. І там, м'яко кажучи, самі не проекспериментувавши ще цього, і вже там наступний подвиг. Молоді голубоводи повинні ходити до ведучих голубоводів. Ну, в принципі, до
І бачити повністю весь процес, як він.
всіх голубоводів треба ходити, щось брати для аналізу, але аргументом завжди робити, якщо ти хочеш бути чемпіоном, піди до чемпіона.
Результат.
Так, обов'язково, тому що людина вже досягла чогось, і ти, відповідно, в неї перебереш те, що вона вже зробила, і тільки тобі треба це повторити.
Значить. Угу.
Це нічого, це всі так голубоводи. Це я в свій час прийшов, побачив, навчився і зробив.
Угу.
Так само і молоді голубоводи. Якщо ходити постійно Не до чемпіонів, а до рядових голубоводів, які ще самі не досягнули, і щось пробувати з того виліпити, ну, це тяжко. Хоча треба спілкуватися з усіма голубоводами, з кожним голубятнею, з кожним.
Важко.
Ну, так.
Кожного голубовода якусь інформацію все рівно можна корисно підчерпнути.
Є багато такої інформації, які ведучі голубоводи просто не аргументують і не можуть собі це закарбувати в голову, як і рядовий голубовод, який там мало що показує.
Ага.
В нього там деякі такі моменти попадають, що ти життя прожив як чемпіон, та, а ти не знаєш, не знав, що воно тут ти мав би та, ти би мав то використати, але ти його просто з тим не стикався.
Які речі, які відіграв? Угу.
От і все. Тому треба спілкуватися з усіма, ходити в кожну голубятню, просити кращого голубів з кращих.
Угу.
Не дивитися в руки, не брати майже рядових, не забивати собі голову інформацію не потрібно.
Угу.
Тобто краще там 2, 3, 5 голубів, краще які в голубятні, як працюють, як мотивується там образно голуб сам по собі, які в нього там ну, типу, природні типу, мотивації.
Угу. Угу.
І от наблюдати за тим, слухати голубоводів, от в тому ракурсі.
Угу. Все, дуже дякую.